Понеділок, дванадцяте вересня, на нашому каналі «Час новин Житомирщини». В студії Костянтин Головчанський. Вітаю вас сьогодні у випуску. На Житомирському бронетанковому заводі адаптували двигун німецької фірми «Дойц» для встановлення на бойову машину піхоти замість російського. Відкриттям кам'яної стели вшанували жителі села Садки Житомирського району новий, насаджений у центрі села парк та фруктовий сад. Мусульмани сьогодні відзначають головне свято року – Курбан-Байрам, свято молитов, очищення та доброчинності. Про ці та інші події докладніше далі. На Житомирському бронетанковому заводі адаптували двигун німецької фірми «Дойц» для встановлення на бойову машину піхоти один та два замість російського У Т Д двадцять. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив керівник Центру воєнно-політичних досліджень Дмитро Тимчук. Проблема з двигунами для Б М П виникла практично одразу з початку антитерористичної операції. Нині ж ця проблема повністю розв'язана. І якщо ресурс російського У Т Д двадцять був п'ятнадцять тисяч кілометрів, то з німецьким двигуном ресурс зростає до одного мільйона кілометрів. Також двигун «Дойц» економічніший, легший і тихіше працює, що вкрай важливо для військової техніки. Дмитро Тимчук на підтвердження своїх слів у Ютубі розмістив відео. Ось так виглядає рух оновленої, оновленої Б М П з німецьким двигуном. Відкриттям кам'яної стели вшанували жителі села Садки Житомирського району новий, насаджений у центрі села, парк та фруктовий сад. Парк назвали символічно «Віри, надії, любові». Пам'ятну стелу відкрили на святкування Дня села, під час якого вшанували людей, які живуть і працюють задля його розквіту і добробуту. Докладніше у відеосюжеті.
Раніше біля сільського клубу затінок створювали тополі та липи, але окрім краси старі дерева ламались і ставали небезпечними. Тому громада села вирішила не лише прибрати територію, але й посадити новий парк і садок.
Наша сім'я була ініціатором цього, тому що ми тут висадили сад, сто вісім плодових дерев, висадили сто двадцять кущів троянд, тобто всіх рослин посаджено було тисячу штук. Ми з сином їздили, купляли, свої дуже багато з дому давали рослин, тому що ми займаємося садівництвом, вирощуємо сад.
Роботи розпочали ще з ранньої весни. Завдяки посадженому парку сільська громада стала згуртованішою, адже у селі мешкають переселенці з різних районів Чорнобильської зони.
Люди самі е, приймали участь весною цього року, самі корчували пеньки, самі зрізали дерева, самі садили дані дерева. Приходило на працювати на близько ста і більше людей на виконання цих робіт по закладанню парку.
Угу. Ніна Аврамівна переїхала у Садки у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. Тепер це село вважає рідним. Тут живуть її діти та внучка, хоча батьки лишились у Лугинському районі.
Люблю я це село, тому що я в ньому живу. Це моє, це вже рідне. Тут живуть мої діти, тут живе моя донька, моя внучка. Вже не може бути іншого села. Взагалі, ви знаєте, я не прихотлива, я приживаюсь легко кругом.
Одинадцятирічна Наталочка Яремчук також задоволена переїздом до Садок. Тут у неї з'явилась можливість завести усіх домашніх тварин, про які мріяла.
Тут свіже повітря, вся сім'я, свої тварини, свинка звать Василій. У мене є собаки дві – Біл і Варлен. Да, кот Кузя. Він білий з рижим.
У селі Садки більше вісімдесяти дітей дошкільного віку. Саме для них і будують дитячий садок. Розвивають село люди, які шанують рідну землю.
Мусульмани сьогодні відзначають головне свято року – Курбан-Байрам, яке з арабської дослівно перекладається «свято жертвоприношення». Окрім молитов та очищення, святим обов'язком вважається у цей день робити добрі справи на користь інших. Для представників об'єднаної азербайджанської діаспори у Житомирі доброчинність – традиція, яка стає нормою не тільки у великі свята, а й у будні. Як головне мусульманське свято цьогоріч відзначали представники азербайджанської громади, бачили наші кореспонденти.
Святковий ранок для представників азербайджанської діаспори Житомира розпочався в обласному будинку дитини. Сюди активісти цієї національної меншини привезли солодощі, фрукти, овочі, інші необхідні речі та традиційного до свята баранця. Діти з радістю приймали подарунки.
А це що? Ні, я не хочу, ти її саменька їж. Смачно?
Медичний персонал пообіцяв приготувати із баранця святковий плов.
Не тільки це і кавуни, це і дині, це і помідорчики, цибулька, тобто все, що необхідне для того плову, для того, щоб дітки були такими радісними, певно, щасливими, росли здоровими і ситими.
Світлана Урсуленко розповідає, що представники азербайджанської діаспори – гості не тільки до свята.
Це наші давні друзі, при тому це щирі друзі, які вже понад три роки з нами, з нашими дітками, з нашим закладом товаришують. Вони як швидка допомога у нас, невідкладна допомога. І ця допомога буває в різних виразах. Це і медикаменти, перш за все, це іграшки.
Зі святковим провіантом представники цієї національної меншини завітали до військового штабу дев'яносто п'ятої окремої штурмової аеромобільної бригади. Кавуни, дині, виноград та обов'язковий атрибут свята баранець вони передали військовослужбовцям, які несуть службу у найгарячішій точці України. Командування запевнило, що все це разом із іншим спорядженням сьогодні вирушить за призначенням.
Может быть, не настолько Как би матеріальна допомога важлива, нам важлива моральна допомога, що люди, які проживають на території української держави, підтримують українську армію, розуміють ті проблеми, які столк... да, які существують, і допомагають нам в вирішенні цих проблем.
Представники азербайджанської діаспори передають частинку своєї душі. У мусульманське свято це почесно, ділиться враженнями керівник громади.
Раздать малоимущим. Третью часть нужно раздать бедным, малоимущим. Третью часть нужно тоже накрыть праздничный стол, чтобы тоже малоимущие, друзья, родственники собрались. У нас это стало традицией, девяносто пятую нашу бригаду.
Святкові дарунки азербайджанська громада у Житомирі цього дня доправила також у військовий шпиталь, школу-інтернат для сліпих дітей та в інші соціальні заклади. Ірина Остапчук, Юрій Киричук. Новини Житомирщини.
Наш випуск триває, і в другій його частині розкажемо вам про таке. У Житомирі попрощалися із народним художником, лауреатом Державної премії імені Тараса Шевченка Миколою Максименком. вісімдесят п'ять років виповнилося газеті «Нове життя», яка висвітлює події Черняхівського району. тридцять п'ять тонн картоплі та майже п'ятдесят тисяч туристів вже ввосьме в Коростені влаштували фестиваль деруни. У Житомирі побільшало офіційно оформлених паркувальних місць. Зокрема, у центрі Житомира на вулиці Львівській з'явилася нова парковка. Її протяжність фактично по всій довжині вулиці. Паркомісця з'явилися у ході реорганізації паркувальних просторів в місті і обмежень парковки на центральних вулицях. На вулиці Львівській організували понад сто місць. Встановлено відповідні знаки та навігаційні вказівники на прилеглих вулицях. Окрім того, удосконалили зону перехрестя вулиці Львівська та Покровська. Острівець безпеки, що з'явився, зобов'язує водіїв зменшувати швидкість перед переходом і здійснювати поворот лише з однієї смуги руху. Для пішохода це скорочує довжину переходу і, відповідно, час перебування у зоні небезпеки, повідомляють на сайті Житомирської міської ради. У Житомирі попрощалися із народним художником, лауреатом Державної премії імені Тараса Шевченка Миколою Максименком, який помер на дев'яносто другому році життя.
Микола Антонович пережив Голодомор, воював на фронті в роки Другої світової війни. З юних літ долучився до оригінального мистецтва, малював пейзажі та натюрморти, став неперевершеним майстром світового значення.
Вірте, що він залишив не тільки е, свою душу, залишив в цих роботах. Ми бачили, ми зараз бачили на е, стінах його е, нові роботи. Е, людина все-таки, е, маючи такий пожилий вік, поважний, він робив Просто чудові роботи.
Роботи Миколи Максименка нині зберігаються в сорока музеях України та за її межами, є в приватних колекціях у Франції, Австрії, Японії, Канади, США і Італії. Найбільша колекція знаходиться в Житомирському краєзнавчому музеї.
Такі великі художники залишають свою творчу спадщину назавжди для нас. Він, мабуть, за всіх, за все наше місто, за всю Україну написав нашу землю такою красивою, щоб ми завжди дивились на його роботи.
Життя художника – це постійні творчі пошуки. Вже в поважному віці він не залишав роботи над своїми картинами.
Це людина, яка своєю творчістю несла світлі, щирі, прекрасні почуття. Тобто його твори це показують, як на сьогоднішній день треба цінувати життя, цінувати природу, цінувати людей.
Відомий художник постійно передавав свій досвід колегам, підтримував обдаровану молодь.
Я в нього навчилася робити тіні, навчилася малювати різні пейзажі. Без нього я б не була, не була б така.
Слова шани і безмежної поваги віддали своєму талановитому земляку житомиряни. Його творчість та високохудожні картини залишили нам у спадок доброту, щедрість і любов рідній землі.
Поліське життя, тут чи квітки, це все. Ми частина цієї природи.
Продовжуємо випуск. вісімдесят п'ять років виповнилося газеті «Нове життя», яка висвітлює події Черняхівського району. Змінювалась назва газети, змінювались часи, але колектив редакції завжди творчо ставився до журналістської справи, завдяки чому газета і нині має багато передплатників. Ювілей видання відбувся у залі Черняхівського будинку культури.
Колектив редакції газети «Нове життя» представив гостям свята фільм, в якому відображені події становлення друкованого видання. В ньому використані унікальні матеріали часів колективізації, Другої світової війни, Голодомору. Наразі колектив редакції порушує актуальні проблеми сьогодення району.
Нове життя, я думаю, завжди буде залишатися новим. Хоча зараз в деякій мірі наша районка переживає не найкращі часи у фінансовому плані, але все-таки вона буде йти вперед. Газета стоїть за крок до роздержавлення, а це означає, що вона стане повністю незалежним, незалежним виданням.
Найбільше примірників газети отримують жителі Селянщинської сільської ради.
Наша сільська рада, як одна із, одна із сільських рад, виписала саме найбільше примірників. В цій газеті дуже поширені рубрики, які висвітлюють людей Черняхівщини, які гордяться Черняхівщина цими людьми. Також висвітлюється робота сільськогосподарських підприємств, робота сільських рад. Велику увагу приділяється освіті, культурі.
Колектив редакції газети приймав вітання від представників влади, інших засобів масової інформації. Парламентарій Павло Дзюблик теж свого часу був головним редактором газети.
Ну, завжди були фінансові проблеми, да? І в мій час, коли я був редактором, і після мене, і нині є фінансові проблеми. Але колектив, незважаючи навіть на те, що були затримки по півроку, да, по зарплаті, він завжди працював з ентузіазмом, тому що він знав, що він творить історію.
Газета має багато дописувачів, з-поміж них відомі люди в районі, депутати різного рівня.
Останнім часом, і я теж до цього причетний, дуже багато статей саме публікується про життя нашого району. Як про громадську діяльність, наприклад, там певних людей, так і про проблеми населених пунктів.
В планах редакції газети збільшити кількість сторінок і тираж видання.
В Україні відбувається процес роздержавлення комунальних засобів масової інформації, от, міських, то хочеться побажати, щоб цей процес був безболісним і справді, ось, наприклад, органи влади, наприклад, комунальні служби, державні служби просто справді дали нашим газетам волю і щоб дійсно вона була підкріплена фінансово.
Сергій Богінський, Ігор Грач, новини Житомирщини.
Майже п'ятдесят тисяч туристів відвідали фестиваль дерунів у Коростені. Уже восьмий рік поспіль коростенці не перестають дивувати гостей свята цікавими різновидами улюбленої української страви. Цьогоріч на приготування дерунів використали тридцять п'ять тонн картоплі. А ще за час фестивалю організатори зібрали двадцять сім тисяч гривень за рахунок благодійного аукціону та лотереї. До цих коштів додадуть спонсорську допомогу і придбають для бійців тринадцятого батальйону мобільну котельню.
На фестивалі дерунів у Коростені кухарі з різних регіонів країни демонструють свої унікальні здібності у приготуванні дерунів. Відвідувачі свята стають дегустаторами та визначають найкращі страви.
Що це не просто фестиваль кулінарного мистецтва, це фестиваль нашої національної гарної культури України і особливо поліських районів Житомирської області.
Організатори фестивалю наголошують, що прагнуть зберігати автентичні традиції національної кухні. Цього й намагалися дотримуватися кулінари, котрі протягом дня працювали у двохсот тридцяти куточках, готуючи та продаючи деруни. Ціни на головну страву заходу коливалися в межах від десяти до шістдесяти п'яти гривень за порцію із трьох-чотирьох дерунів на тарілці. Найдорожчими виявилися смаколики, начинені грибами чи м'ясом під різними соусами.
Що ми готуємо? Ну, як звичайно, картопля, яйце, борошно, цибульку додаємо, щоб не чорніли. Ну і з начинками, з сиром, З м'яском, з овочами, з капустою, різні. Да. Ми допомагаємо хлопчику. Ось у нас там, зніміть, будь ласка, ось у нас хлопчик Ілюшка, і він, ми йому допомагаємо від благодійного фонду. І це мої подружки, ми їм допомагаємо.
Від широкого асортименту страв та загальної концепції свята не приховували вражень учасники фестивалю. Чимало відвідувачів приїздили родинами та з друзями.
Ну, мені здається, це дуже чудовий фестиваль, який робить візитівку для нашого міста, робить його привабливим. Це є певне обличчя нашого Поліського краю.
Гаслом восьмого фестивалю організатори обрали вислів «Деруни об'єднають Україну». Коростенський міський голова Володимир Москаленко пояснив, що такий лозунг сьогодні є символічним для України. Юлія Свінціцька, Олександр Данилюк. Новини Житомирщини.
І далі в нашому випуску спортивні події у матеріалі Сергія Багінського.
В Житомирі в спортивному залі автодорожнього коледжу відбувся четвертий турнір ветеранів баскетболу пам'яті нашого земляка, чемпіона світу з баскетболу Геннадія Чечури. Протягом трьох днів ветерани баскетболу з молодим азартом радували вболівальників результативною грою. Проведення турніру збіглося в часі з вісімдесятип'ятирічним ювілеєм першого тренера Геннадія Чечури Георгія Демба, який переконаний.
Спорт – это жизнь и здоровье нации. Если оно будет, значит, будет здоровая нация.
Третє місце в змаганнях посіла команда ветеранів міста Львова, яка є постійним учасником цього турніру.
Такі враження самі найкращі, і ми плануємо також приїхати на наступний турнір Корольова. Звичайно, якщо нас запросять. Ну, попередня домовленість є.
У фіналі команда ветеранів Житомира «Тонус» грала з командою ветеранів Києва. Гравці, яким понад шістдесят років, вправно володіють м'ячем, закидаючи його в кошик з далекої відстані. З рахунком шістдесят сорок вісім вперше в історії змагань перемогла житомирська команда «Тонус».
Це дуже приємно, що ми виграли команди Києва. Це нам не так часто е, вдається, от, але е, ну, змагання пройшли в такій, бачите, дуже хорошій атмосфері. Е, Чотири команди, на жаль, не приїхала команда з Кривого Рога, і тому грали наші старші товариші.
Змагання зібрали також вболівальників.
Маю відзначити, що все пройшло чудово. Нехай наші хлопці показують, ну, приклад для молоді. Хотілося б, щоб молодь також проводила такі турніри і щоб спорт у нашій країні дійсно розвивався дуже активно.
Ветерани баскетболу Житомира щорічно проводять змагання ветеранів пам'яті Сергія Корольова і Геннадія Чечури. Організовують їх Федерація баскетболу та клуб «Тонус».
Очень приятно, что в составе были команды участники чемпионатов мира и Европы, чемпионки, чемпионы были даже, э, чемпионы Европы были. В составах также играли бывшие игроки, которые играли за сборную Украины в различных наших клубах украинских.
Сергій Вагінський, Володимир Рябуш, новини Житомирщини.
На сьогодні все. Завжди новини для вас у будь-який час на нашому сайті ті ві радіо зет крапка ком крапка ю а. Бережіть себе, і ми неодмінно побачимось. Хай щастить.
Інші події.
Чуднів гучно відсвяткував свій ювілей – шістсотріччя від дня заснування. На радість наймолодшим жителям міста працювали численні атракціони – гойдалки, каруселі, батути. Піднесений настрій дарували усім виступи учасників мистецького фестивалю «Чуднівський зорепад». У сквері ліквідаторів наслідків аварії на Чорнобильській АЕС влаштували виставки робіт майстрів народної творчості та вихованців гуртків районного будинку школяра. Для шанувальників краєзнавства розгорнула свою експозицію виставка рідкісної книги «Історія мого міста». Здійснив екскурс в історію і чуднівський міський голова Іван Розводовський.
Чуднів пам'ятає і гордиться славними земляками, які творили все те, що зветься історією. Серед них Іван Фещенко-Чопівський, видатний вчений металург, громадський і політичний діяч, письменники Михайло Рубашов, Павло Шпита, Іван Савчук, поет Павло Ральченко.
Примножують славу рідного міста і сучасники. Найкращих з них відзначили на святі почесними нагородами і цінними подарунками. За вагомий внесок у соціально-економічний і культурний розвиток територіальних громад міста і району, багаторічну підтримку закладів освіти і охорони здоров'я, благодійну адресну допомогу, за чуйність і людяність почесну грамоту та ікону Божої Матері Милуюча вручили почесному громадянину Чуднова, народному депутату України Віктору Розвадовському. Саме завдячуючи йому у дві тисячі дванадцятому році тодішньому селищу міського типу повернули статус міста.
Я мрію, що все ж таки це місто переросло в таке місто, як місто Житомир, можливо, Бердичів, Новоград. Але по культурі, по розвитку, по цінностям, я думаю, що воно нічим не відрізняється. Воно є найкраще місто сьогодні в Житомирській області. Я хотів би сказати для чуднівчан, в минулому році воно зайняло перше місце в Україні по культуруванні міста в Україні, де були відзначені премії.
Саме Чуднів дав Віктору Розвадовському путівку у велику політику, і чуднівчани постійно переконуються у тому, що зробили правильний вибір.
Ми поспішаємо на концерт, який організував Віктор Розводовський, за що ми йому вдячні дуже. Вдячні, що він допомагає місту, ну, наводить порядок, допомагає людям, ну і всім, і школам.
Дякувати сьогодні нашому народному депутату Віктору Йосиповичу Развадовському, який докладає багато зусиль для роботи у своєму окрузі. Дякуючи йому за це, він завжди влаштовує шоу тут для нас, в Чуднові. Ми цих не бачили ніколи качель, карусель, ми не бачили отого, що дійства, яке було в місті, а в нас в селі нема. Дякуючи Віктору Йосиповичу, наше місто стало, був селище міського типу, стало місто. Сьогодні Віктор Йосипович привіз до нас великий концерт.
Концерт Олега Винника, подарований Віктором Розвадовським чуднівчанам на їх багаточисленні прохання, знову зібрав тисячі глядачів.
У вас все в руках. Я бажаю вам розвитку, бажаю вам щастя, добра і оці посмішки на лиці, щоб у вас завжди були, навіть де б ви не були, чи то в центрі на концерті, чи то на городі, чи то ще десь. Будьте щасливі!
Інші події.
Мільйонів гривень виділили з державного бюджету за сприяння народного депутата України Борислава Розенблата для Житомира. Кошти витратять на соціально-економічний розвиток міста. Половину з них, а це десять мільйонів гривень субвенцій, спрямують на закупівлю медичного обладнання для приймальних відділень трьох міських лікарень. Та вісімсот тисяч гривень уже виділили Житомирському перинатальному центру. Про це повідомив народний депутат України Борислав Розенблат під час звітної прес-конференції.
Один Тернопільська область. Тобто при зменшенні на тридцять відсотків промисловості, при зменшенні всіх е, наших там е, негаразд, які сьогодні є, ми перенаправляємо бюджет країни на місцевий рівень. І тому, коли ви бачите в місті Житомирі, в Хмельницькому, в інших містах, що починається будування, все інше, це ми дали просто місцевим органам громади ці можливості фінансові.
Також Борислав Розенблат спільно з іншими нардепами подав пакет законопроектів, які стосуються загальнообов'язкового медичного страхування. Якщо депутати підтримають його, то вже з першого січня дві тисячі вісімнадцятого року усі українці матимуть базову медичну страховку, аби за необхідності отримувати першу медичну допомогу безкоштовно.
Бо це найстрашніше. Тому сьогодні, коли ми кажемо,
Я впевнений, що ми продовжимо цю співпрацю, тому що у нас є інші проекти, і Борислав Соломонович нас підтримує, не тільки область, а й місто. І ми зможемо якісно наступним шагом, я бачу, наступним кроком, я бачу, це робота з нашим пологовим будинком, тому що їх матеріально-технічний стан також не відповідає сучасним вимогам.
За майже два роки своєї роботи у Верховній Раді Борислав Розенблат став автором та співавтором сімдесяти одного законопроекту, десять з яких вже стали чинними законами України.
я хочу просто сказати єдине. Ходять люди озброєні і мають право казати, що
Вони спрямовані на підтримку деревообробної галузі, літакобудування, розмитнення автівок та створення нових робочих місць та підприємств.
з іншого боку, коли вони в кривому зеркалі біля Врадіївки, як наслідок, як наслідок, перш за все, економічної, соціально-економічні закони, які дозволять сьогодні все-таки наповнювати бюджет, наповнюють завдяки тому, що ми створюємо робочі місця, що люди працюють, підприємства працюють, і ми наповнюємо державну скарбницю. Це якби основа нашої роботи нашого комітету.
Інші події.
За повідомленням Українського гідрометеоцентру, в Житомирі та області сьогодні вночі та завтра вдень мінлива хмарність без опадів. Вітер північний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вночі тринадцять-п'ятнадцять, вдень двадцять п'ять-двадцять сім тепла. Атмосферний тиск сімсот сорок три міліметри ртутного стовпчика, відносна вологість сорок відсотків, радіаційний фон десять мікрорентген на годину. В наступні дві доби, за попередніми прогнозами, по області також мінлива хмарність без опадів. Вітер північний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря у середу вночі від восьми до десяти, вдень вісімнадцять-двадцять градусів тепла. У четвер вночі від п'яти до семи, вдень п'ятнадцять-сімнадцять вище нуля.